Одна з польських партій напередодні виборів парламентських в Польщі оприлюднила свій список антиміграційних заходів, які вони впровадять у випадку, якщо виграють вибори. Там є цілих 12 пунктів, і одразу скажу, що вони хочуть викинути за кордони Польщі всіх українців, які знаходяться на її території. Давайте розбиратись, що це за партія, які в них шанси виграти, і що ж це взагалі за програма з 12 пунктів. Постав цьому відео лайк, також підпишись на канал, якщо ти ще досі чомусь не підписаний. Отже, одна з праворадикальних політичних партій Польщі, яка називається Конфедерація, пропонує пакет з 12 пунктів міграційної політики, які б зробили країну максимально неприязною до іммігрантів. І нагадаю, що ця партія також буде приймати участь в парламентських виборах в Польщі, які відбудуться 15 жовтня от цього нашого 2023 року. І наперед скажу, що оця ультраправа політична партія, вона називається Конфедерація Свободи і Незалежності, але зазвичай її називають просто Конфедерація, і вона відома своїми відверто антиукраїнськими та антиіммігрантськими постами. І якби в Твіттері одного з очільників цієї партії, якого звати Гжегош Браун, його сторінка в Твіттері поширює як мінімум 90% фейків про українців в Польщі. І також це єдиний депутат, який не проголосував в Сеймі за резолюцію зі зверненням до Європейського Союзу і НАТО допомогти Україні у війні з Росією ще на початку нашої війни. І дуже часто всі їх наративи, вони просто переведені на польську мову з російських методичок. І я особисто не маю жодного сумніву в тому, що ця партія, вона фінансується з Кремля, і саме через цю партію поширюється російське ІПСО на території Польщі. І вони говорять про те, що в них є 12 пунктів щодо міграційної політики стосовно українців і, в принципі, стосовно всіх мігрантів. Давайте зараз коротко по цим пунктам пройдемось. По-перше, це скасування соціального забезпечення для іммігрантів, скасування соціальних, демографічних та пенсійних пільг і преференцій у доступі до державних послуг для іноземців. Вже непогано забрати всі виплати. По-друге, якнайшвидше повернення біженців додому, усунення стимулів поселятись в Польщі та скасування автоматичного продовження права на проживання Після закінчення ситуації, яка загрожує життю. Тобто, якщо буде впроваджено цей пункт, то, скоріш за все, більшість мешканців Західної України, вони вже просто виженуть назад в Україну. Обмеження притоку мігрантів, відновлення контролю над цим припливом, встановлення річного ліміту дозволів на в'їзд конкретних країн та припинення припливу мусульман. Так, далі. Четверте. Деконцентрація міграції, запровадження максимальних відсоткових лімітів мігрантів на одиницю місцевого самоврядування. П'яте. Процедури, що гарантують безпеку, запровадження суровішої перевірки мігрантів та ліквідація спрощених імміграційних процедур. Шосте. Принцип нульової толерантності. Негайне видворення з країни мігрантів, які працюють нелегально, а також порушують закон. Як ми знаємо, в Польщі величезна кількість, це сотні тисяч українців, які працюють нелегально і порушують закон. Тобто цих також всіх додому. Далі. Делегалізація шаріату, заборона варварських практик шаріату на території Польщі та заборона фінансування ісламу з-за кордону. Восьме. Припинення інтернаціоналізації університетів, запровадження пріоритету при вступі для студентів з польським громадянством та також пріоритетне поселення їх в гуртожитках. Дев'яте. Захист польської мови. Посилення правового захисту польської мови в публічній сфері та визнання її єдиною державною мовою в Польщі. Хоча нагадаю, що польська мова і так є єдиною державною в Польщі. Десяте. Інтеграційно-асиміляційний тиск, запровадження обов'язку володіння польською мовою за 2 роки як умови продовження права на проживання. Я знаю величезну кількість людей, які в Польщі живуть вже 3, 4, 5 років і досі не знають польської мови. Цих також всіх додому. 11. Громадянство як відзнака. Впровадження 10-річного мораторію на визнання громадянства. Тобто після приїзду на територію Польщі мінімум 10 років не будуть видавати вам польського громадянства, навіть якщо у вас для цього є всі підстави. І 12. Повернення поляків. Проведення кампаній для повернення поляків з Заходу та їхньої репарації з усього світу. От таких маємо 12 пунктів від неадекватної конфедерації, які є антиукраїнськими, які є антилюдськими і які є відірвані від світу точно так само, як і путінська Росія. І дуже добре, що ця партія не має жодного шансу на перемогу в цих парламентських виборах. Ми про це з вами вже також неодноразово говорили. І мені оцих 12 пунктів, вони мені більше показують популізм представників цієї партії, які просто хейтять так все, що зараз в Польщі відбувається, для того, щоб бодай якось собі набити якийсь рейтинг. Тому як, по-перше, Польська економіка, вона на сьогоднішній день будується на мігрантах, і якщо українці, білоруси та інші іноземці просто виїдуть з території Польщі в один день, як їм би цього хотілося, то більшість підприємств будуть змушені скорочувати своє виробництво, буде дуже, дуже багато вільних робочих місць, буде падати виробництво і будуть перебої в роботі різних підприємств. Тому це просто-напросто загнобить польську економіку за лічені тижні. Навіть я не говорю про місяці там чи про якісь роки. По-друге, оцей 12-й пункт, вони хочуть повернути всіх поляків на територію Польщі. Тільки тут питання в тому, а якими саме проведенням яких кампаній ви хочете повертати поляків на територію Польщі, якщо ці поляки вже багато років проживають в інших країнах Європи, проживають в Штатах, проживають в Канаді і так далі. Жодних конкретних якихось стимулів вони не прописують, і так само, навіть якби вони їх прописали, незрозуміло, як би вони мали ці стимули фінансувати, як би вони мали боротися, наприклад, з Штатами або з Канадою по рівню життя. Це є максимально неможливо, тому Конфедерація — це є просто-напросто балаболи, які набивають собі рейтинги, і вони мені нагадують просто якогось дрібного хейтера, який має 3 підписника, так само, як і їх 3% виборців буде на цих парламентських виборах. Тому дуже добре, що в цієї партії немає жодної змоги на перемогу. Дуже добре, що поляки є адекватними і не підтримують оцих імбіцилів. Тому маємо якби такі сьогодні новини. Свою думку з цього приводу пишіть обов'язково в коментарі під цим відео. Також запрошую вас до свого телеграм-каналу. Посилання є в описі під цим відео.